Тому в цей час дуже важливо святкувати дійсно на духовному рівні. Не так, щоб думати, що я буду їсти, що одягнуся, який презент мені подарують на свято, як я буду тішитися новому телефону чи новій дрібничці, яку мені подарять, яку я так хотів, хотіла мати. А радість мати від того, що ти з ким поділився чимось, огорнув когось своєю турботою і увагою, приділив хвилинку часу тим нужденним і стражденним, які шукають нашої допомоги. Оце і є свято. Наскільки людина стає високою, щасливою, моральною, коли вона має чим поділитись, коли вона співпереживає, коли вона протягає руку допомоги. Звичайно, незмінними будуть наші свята у церкві. Ми так само будемо підносити молитви, ми так само будемо радіти, колядувати, веселитись. Але все це буде в нас змішано з тими почуттями, які, на жаль, приносить війна. Молитва за Україну, за наших мужніх воїнів, які продовжують нас захищати і боронити. І ось це треба завжди пам'ятати і вносити, що радість буває тоді від Бога, коли ми йдемо на зустріч.